Всім привіт! Сьогоднішньою темою розмови, як ви могли зрозуміти з прев'ю, будуть бафи старих героїв, котрі з'явилися в Honkai Star Rail у версії 3.4. У цьому відео ми з вами оглянемо самі ці бафи, зрозуміємо, наскільки вони воскресили героїв та чи варті вони тепер інвестицій в актуальних умовах. Не буду більше тягнути, переходимо до відео. Як завжди, починаємо з бази. Ще на трансляції 3.2 розробники анонсували, що вони мають намір посилювати старих героїв, щоб за них можна було більш-менш комфортно грати в актуальних реаліях, а першими піддослідними стали Silver Wolf, Blade, Kafka та jingliu. І ось через дві версії у патчі 3.4 ми нарешті отримали змогу оцінити ці посилення, що ми зараз і зробимо. Першою героїнею, котру ми розглянемо, буде Silver Wolf, бо тут дуже цікава ситуація. З однієї сторони, її бафи не сильні, але з іншої сторони дуже навіть важливі. До речі, щодо них. Тепер ульта Silver Wolf б'є по всім ворогам і зрізає захист також всім ворогам, а не одному, як було раніше. Сам дебаф вони не змінили, і він залишився у розмірі 45%. Щодо навички, то тепер вона не рандомна. В новій версії вікнес накладається відповідно до типу демеджу першого героя в команді. І якщо ворог вже має цю слабкість, то тоді буде обраний другий герой, якщо не другий, то третій, і якщо не третій, то четвертий. А також тепер інші вороги будуть отримувати зріз резистів не на 10%, а на 13%. З іншого, їй значно збільшили базовий шанс накладання всіх дебафів, через що тепер про збір шансу влучання ефектів можна взагалі забути, бо 50-60% вистачить з головою. Також її талант тепер зрізає захист не на 8, а на 12%, і плюс до цього, якщо ворог з багом вмирає, то вони накладаються на інших ворогів, що робить її ще кращою в мультитаргет сценаріях. Окремої уваги вартують її нові пасивки. Перша дає атаку за шанс влучання ефектів, і для максимізації треба всього лиш 50% шансу. Друга пасивка, як на мене, найважливіша, бо вона вам дає купу енергії, через що тепер ви будете ульту натискати майже кожні два ходи стабільно. І останній робить час дії багів ще довшим, плюс накладає їх при пробитті вразливості ворога. Ніби не також сильно, але зайвим не буде. Також розробники змінили не тільки базові навички героїв, а і їхні ейдалони. У випадку Silver Wolf змінили лише другий ейдалон, який тепер мало того, що збільшує демедж, отримуваний ворогами, так ще й дає змогу кожному члену команди накладати дебаф будь-якою кнопкою, що грає дуже сильно на руку в командах Ехерон. Але чи варті три івентові легендарки цього ефекту, не думаю.
Тож, чи воскресла наша хакерша? Ну, вона тепер є менш домашньою версією Cypher, але з більшою кількістю дебафів. Чи варто її зараз вибивати, якщо у вас її немає? В цілому, якщо вам вона подобається і вам потрібен універсальний герой, що встане в будь-які сетапи за будь-якої умови, то так, Silver Wolf гарна в цій ролі. Але є проблема, яка полягає в тому, що для більшості команд є якби більш вузькоспеціалізовані саппорти, які дають в конкретній команді більше. Ну або ж є киця з Амфореусу, яка в соло Silver Wolf чисто за рахунок свого просто бешеного демеджа. Тому тут якби не зовсім здрава конкуренція. Але якщо ви її скіпнули або вам вона не подобається, а юніт небуття дуже потрібен, то це далеко не найгірша опція, яка буде краще, ніж Пела, але все ж таки обов'язковою її назвати тяжко, тому чисто по вайфу фактору. Перейдемо до blade, котрий буквально воскрес завдяки цим бафам. Для початку тепер у blade всі скейли лише від здоров'я, що, на мою думку, можна навіть частково назвати дебафом, бо тепер його складніше забафити за рахунок саппортів. Раніше, наприклад, можна було б поставити Робін умовно, яка б, окрім крит-демеджу, афіксів та просування, давала б атаку, що, звісно, не робила б з нього імбу, але хоча б якось бафало і збільшувала б демедж, і робила команди більш різноманітнішими і легшими для збірки. Бо тепер, фактично, ти майже намертво прив'язаний до Гіацини, зокрема її сигнатурки, Трібі або Сайфер, ну і до Санди, of course. Але все ж таки вони поліпшили ситуацію з накопиченням стаків додаткової атаки за рахунок того, що тепер, коли blade знаходиться в стійці після навички, в нього значно збільшується агр аж в 10 разів. Через це його б'ють значно частіше і follow-up атака набирається швидше, і, відповідно, damage ротації зростає в рази. Але, окрім накопичення додаткових атак, blade буде радий отримувати damage через те, що тепер множники додаткового демеджу в ульту значно збільшили, що робить її настільки ж важливим джерелом демеджу, що й звичайну атаку. Також його пасивки зазнали позитивних змін. Перша тепер допомагає з енергією, друга робить heal корисним, бо перероблює його в додатковий damage для ульти, а остання полегшує менеджмент додаткового демеджу від втраченого здоров'я за рахунок відновлення його після використання ультімейту. Ейдалони в blade майже не чіпали, але перший змінили. Тепер втрачене здоров'я впливає не тільки на damage ульти, а й на звичайні атаки. Тепер цей ейдалон дає дуже багато, і по імпакту він десь на рівні Е6, а може навіть і вище.
Що можемо сказати в підсумку? Ці бафи дуже гарно вплинули на blade, буквально збільшивши його damage наполовину. Тепер він дуже хоче, щоб його здоров'я з'їдали, а це такий невеличкий намьок в сторону Касторіс та jingliu, але про це якось не сьогодні. А додаючи до цього факт того, що він вам може випасти як програш, то це, на мою думку, тепер робить його найкращим чаром з тих, що можуть вам дати 100% гарант. Але все ж таки броня краще, хоча порівнювати їх не дуже коректно, бо все ж таки дамагер і саппорт мають різні цінності для аккаунту. Але повертаючись до питання, чи варто його зараз викручувати і витрачати на нього івентові пули, то, якщо чесно, я б сказав, що ні. Банально, бо він вам може впасти будь-коли, і краще буде засейвити пули на саппортів для нього. Але разом з ним буде його банер зброї з його сигнатуркою. І тут я дуже раджу вам її вибити банально, бо взагалі не факт, що ви ще колись зможете її отримати більш-менш фрітоплейним способом. І якщо ви колись забажаєте серйозно замейнити blade, то вам треба буде або крутити сигну Мідея, або викладати з кишені аж $50, щоб дістати її з магазину. Але все ж таки, якщо вам на blade все одно, то скіпайте і чекайте, коли він нападає вам з програшів. Тепер переходимо до героїнь, котрі, напевно, змінилися більше всього. І першою буде Kafka. Мама всіх дотерів тепер не дамагер, а саппорт. Навіть скоріше не саппорт, а щось типу драйвера, якщо так, звісно, можна виразитися, в грі типу ХСРу. Після бафу буквально кожна її кнопка взриває доти. Єшка працює на всі цілі, а не тільки на центральну, ульт активує усі доти, а не тільки шок, навіть в своїй базовій варіації, бо раніше це було закрито за однією з пасивок. І найбільше змін зазнала додаткова атака. По-перше, їх тепер дві, і заряди даються або після дії kafka, або після її ульти. І по-друге, її можна активувати будь-яким ударом по ворогу, а не тільки звичайною атакою, як це було раніше. Ну і головне, вона також взриває доти. З пасивок нас цікавить лише перша, яка тепер дає аж 100% атаки будь-якому герою в команді, якщо він має хоча б 75% шансу влучання ефектів, що є дуже-дуже-дуже смачним бафом в дот-командах, де весь damage якраз таки йде від атаки. Ейдалони kafka майже не чіпали, але все ж таки тут є про що поговорити. Умова для першого ейдалону була розширена, бо тепер, щоб збільшити damage дотів, можна використовувати будь-яку атаку kafka, а не тільки follow-up атаку, як це було раніше. А також трохи підняли цифри на другому ейдалоні, але не суттєво, бо він і до цього був дуже сильним, а тепер ще краще.
То чи ожили доти? Я б сказав, що 100% так. Після бафу Kafka, по-перше, ці команди граються більш комфортно, а по-друге, їхній damage збільшився, ну, майже в 2 рази. І це тільки зараз, а після виходу Ісіленс, скоріш за все, дот-команда стане однією з найсильніших у всій грі. І kafka буде ключем до таких команд, бо без неї вони банально не матимуть жодного сенсу. Через це я 100% радив би вам її вибити на раранів 3.5, якщо у вас було бажання колись пограти дотами. Але майте на увазі, що порог входу в них зараз немалий. Проблема в тому, що вибиваючи Kafka, ви не отримуєте команду дотерів. Ви отримуєте лише ключ до такої команди. І щоб він працював і мав хоча б якийсь сенс, вам ще бажано б отримати одного п'ятизіркового дотера як мінімум. А це або Чорний Либідь, або Гісіленс. А в ідеалі взагалі їх обох. Тому, якщо у вас не дуже багато гемів і ви думаєте, чи треба вам вибивати Kafka, і у вас взагалі немає ніякого базису під доти, то я б сказав, що напевно воно того не варте. А ще хочу повідомити, що в мене в планах є відос про дот команди, і тому, якщо вас дійсно цікавить ця тема, то можете написати про це в коментарі, я це побачу і буду знати, що вам таке дійсно потрібно і буде цікаво. Повертаючись до самої Kafka, то тепер за неї дуже комфортно грати. Цифри чудові, все чудово. Але проблема в тому, що, знову ж таки, вона залежна від команди. І саме тому її дуже тяжко назвати універсальним юнітом, і тим паче радити вибивати тим, у кого немає жодного базису під доти. І нарешті остання героїня, про яку ми сьогодні поговоримо, jingliu. Змін в неї хоч і найбільше з усієї четвірки, але не зовсім. Справа в тому, що більшість з них, а саме зміни в звичайних атаках, єшці та ульті, стосуються виключно змін в скейлах з атаки на здоров'я. Так, ми отримали ще одного Full HP scale дамагера. А ось талант, звісно, зазнав не дуже великих, але важливих змін. Геймплейно все те саме. Виконуєте дві звичайні єшки, входите в стойку, в якій у вас, по-перше, буде збільшено крит-шанс на 50%, як це й було у першій версії, а також ви зможете робити посилені єшки, але тепер їх не дві, а три базово, а також кап вони збільшили до 4 відповідно. Але найсмачніша частина – це заливка в сумі до 220% крит демеджу просто за факт споживання здоров'я у членів команди, що jingliu робить без жодних проблем. І тепер, чисто за рахунок цього таланту, ви можете спокійно отримати 320% критмаси на халяву.
Ну а по посивкам в цей раз пройдемося дуже швидко, бо перше дозволяє ігнорити захист, якщо у вас є 4 стаки стійки, що дуже круто. Але це не так сильно відчутно, бо це достатньо нечаста ситуація, я б так сказав. Друга значно поліпшує ситуацію з енергією і дійсно є важливою. І третє тепер бафає демедж ульти, що просто приємно. Ну і звісно, куди ми без ейдалонів. Змін зазнали перший, четвертий та шостий. Є1 тепер не залежить від кількості ворогів, а також дає трохи більше крит-демеджу. Ніби звучить не так сильно, але насправді вплив дуже великий. Плюс-мінус в 60% демеджу, що, ну, дуже багато. Е4 дає ще більше крит-демеджу, ніби нам його було мало, і на Е6 дається більше стаків та з нового ігнор кріорезистів. Ну, що я можу сказати? Бабку буквально реанімували. Вона тепер мало того, що б'є в рази більше, так тепер і відчувається значно комфортніше, ніж її першочергова варіація. Щодо нюансів, то Гіацина. По-перше, її баф здоров'я, а головне – це віднімання здоров'я Сигни. Воно буквально дозволяє jingliu перебувати в стійці майже перманентно. Це також можна зробити, якщо у вас дуже багато агресивних ворогів, які вас будуть часто бити і, відповідно, знімати здоров'я, але Сигна Гіацини дає дуже багато. Взагалі, до речі, і blade, і jingliu, але, напевно, я б сказав, що jingliu побільше, бо все ж таки один додатковий стак – це дуже приємно, плюс це один мем, тобто тепер Єшка буде забирати здоров'я не у 4 таргетів, а аж у 5, що дуже поліпшує ситуацію. Так ось, щодо іншого, то ситуація дуже схожа на blade у всьому, напевно, окрім потрібності докруту. Чи варто її зараз діставати на Е0? Я б сказав, виключно, якщо ви дійсно цього хочете і вона вам подобається, і у вас є крутки та бажання докручувати їй саппортів. А щодо інвестицій конкретно в jingliu, то Сигна тепер їй взагалі не треба. Ліпше буде дочекатися рерану Сигни Мідея, бо вона дає в рази більше, буквально на 14% краще, ніж Сигна. Це, достатньо багато. Ну, а також в неї, як я вже казав, аномально сильне Е1, і воно дійсно вартує пулів. Але, врешті-решт, вона залишається звичайним дамагером десь плюс-мінус А-тиру. Якщо вона у вас вже була, я б дійсно радив би вам спробувати пограти за неї, бо немала вірогідність того, що вона вам може сподобатися. Але ось прям з нуля я б не став, якщо чесно, витрачати на неї такі цінні крутки в актуальних реаліях.
Що ж, ми закінчили з оглядом, тепер настав час робити висновки. Спочатку по персонажам. Silver Wolf стала значно комфортніше, але все ж таки не є обов'язковою, і при наявності Сайфер на аккаунті сенс від неї втрачається. Blade, конкретно як герой, просто нормальний, нічого особливого, але можливість отримати його при програші значно підіймає його в моїх очах, банально, бо вам не треба буде витрачати на нього крутки, а можна буде забрати її 6 просто на фоні з плином часу. Kafka – імба, мама знову мета, доти знову мета. Особливо поки присутні бафи на доти в ендгейм режимах, але все ще герой-концепція, яка залежить від команди дуже сильно, тому універсально її назвати дуже тяжко. Це не зовсім, до речі, мінус, але це дуже важливо тримати в голові, коли ви її крутите. Ну і наостанок Jingliu. В неї мега смачні бафи, вона тепер сильна, але все ж таки не імба. Грати можна, але треба буде вкластися в команду. Але це база для більшості героїв. Якщо ви новачок і вона вам не резонує по вайфу фактору, обходіть її 10-ю стежкою. Але все ж таки контент закрити зможе на плюс-мінус адекватні результати, але все ж таки не фаєнон. Тож, чи виправили вони проблему паверкріпу? Ні. І це достатньо очевидно. Але, якщо чесно, я не думаю, що така задача в них взагалі була. Тепер усі нові герої, ну, точніше, бафнуті герої, на рівні десь патчу 2.4 приблизно. Ну, ніби вони вийшли в патчі там 2.4, 2.5, десь так по силі. Що, безумовно, значно краще, чим те, що було, але все ж таки не дотягує до актуальних дамагерів на рівних умовах. Особливо це видно з blade та jingliu, банально, бо Silver Wolf саппорт, і так чи інакше вона буде корисною завжди, а kafka там взагалі в неї окрема тусовка. Але з іншої сторони, це дуже гарна тенденція, яка робить старих героїв кориснішими для тих, хто їх вибивав уже давно, а також допомагає новачкам або просто тим, кому вони подобаються, насолодитися своїми вайфу та хазбендами. Щодо майбутнього цього нововведення, то я впевнений на мільярд відсотків ми будемо періодично отримувати посилення героїв. Але, якщо чесно, дуже бажано було б, щоб це було значно швидше, ніж по 4 герої раз на 3 патчі. Бо такими темпами банально бафнуті герої вже будуть потребувати нового бафу. А також мене цікавить, чи будуть вони посилювати стандартних п'ятірок або четвірок. І, якщо чесно, не думаю, бо все ж таки їх продавати не треба, тому розробникам на них все одно. Хоча, якщо чесно, я хочу помилятися в своєму судженні.
І на цьому в мене все. Дуже велике дякую вам за перегляд, за те, що додивилися до кінця це велетенське відео. Якщо вам воно сподобалось, то обов'язково ставте вподобайку та в коментарях можете написати вашу думку щодо цих бафів. А на цьому в мене все. До зустрічі у наступному відео.